Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми з вами побалакаємо про роботу з провідниками з гнучкими жилами. Це е, такі провідники, як П В три, Ш В В П та П В С. Після зняття ізоляції з кінця проводу ми бачимо, що жила складається з великої кількості більш тоненьких провідничків. Яким чином з'єднувати або підключати такі провідники до обладнання, сьогодні ми з'ясуємо. Значить, перше, давайте розглянемо на прикладі вже знайомої нам клемної колодки. Так, якщо нам необхідно провід з гнучкою жилою підключити до клемної коробки. Давайте з іншого боку знімемо невелику кількість ізоляції і побачимо, якщо ми будемо під'єднувати у клемну колодку такий провідник, при затисканні гвинтом ця жила у нас роздавлюється. Ця жила роздавлюється. Ось ці тоненькі жилки, вони пошкоджуються гвинтом. І е, дуже швидко цей провідник може відламатися, тобто втрати свої контактні якості. Якщо подивитись, навіть залишився слід від гвинта круглий, бачите? Для того, щоб такого не відбувалося, необхідно перед підключенням такого провідника зробити вже знайому нам процедуру, залудити його. Набираємо на паяльник невелику кількість припою і методом або перенесення, або занурення виконуємо залуження. У випадку з гнучкими провідниками ми не просто покриваємо всю поверхню жили припоєм, а усі щілини між отими, між великою кількістю тоненьких провідничків заповнюються припоєм, і ми отримуємо таку собі монолітну жилу цільну. В даному випадку, якщо ми будемо під'єднувати таку жилу до клемної колодки, вона себе вже буде поводити як жорстка жила, тобто як жила з одного цільного провідника. Бачимо, що таку жилу вже не розтискає, не розплющує, вона тверда і повнотіла. Це більш надійне із механічної точки зору, і з точки зору контактного з'єднання підключення.
Тепер, що стосовно з'єднання гнучких провідників. Обираємо колодочку нашу. Значить, ну давайте представимо собі, що нам потрібно з'єднати ось два таких гнучких провідника. Існує дуже багато різних способів. Навколо цих способів існує ще більше різноманітних спорів, бо погляди розходяться у електромонтерів. Один каже, що треба якимсь таким чином, інший каже якимсь іншим чином. Але ну, найбільш, мабуть, поширене на сьогодні це ну, саме просте напусткове з'єднання, для, нахльосточне. Для цього ми, трохи скручуючи, ущільнюємо нашу жилу, щоб не торчали провіднички в різні сторони. Далі залужуємо цю жилу. Звертаю вашу увагу на те, що при роботі з гнучкими жилами розхід припою значно збільшується. Бо ми, як я вже казав, не просто покриваємо поверхню жили припоєм, а просочуємо усі проміжки між тоненькими жилками. Таким чином використовується набагато більше припою, ніж при лудінні там чи е, паянні жорстких жил монолітних. Знову ж таки, не потрібно багато припою, досить просто покрити жилу і просочити між собою усі тоненькі складові жилки цієї жили. З іншою жилою робимо так само. Ущільнили її шляхом скручування. Знову ж таки беремо припой. І ну, з гнучкими жилами найзручніше працювати методом занурення у розплавлену каніфоль. Добре прогріваємо нашу жилу, не відриваючи паяльника, і розподіляємо припій. Ну, якщо ви спробуєте це робити самі, ви власними очима побачите, як припій розподіляється при доброму прогріві жили і заповнює усі щілини. Може трохи додати припою, бо провід... кількість жилок тоненьких досить велика. Даємо охолонути. Після охолодження ми можемо з'єднати ці дві жили напустковим методом, тобто внахльост скласти і спаяти між собою, так як це ми робили з жорсткими жилами. Перед з'єднанням обов'язково вирівняти необхідно. І або на поверхні опорній, або тримаючи у плоскогубцях, виконуємо напусткове з'єднання. Знову ж таки, добре прогріваємо. Воно видно, як розплавляється припій, як він заповняє усі проміжки.
Можливо, камера моя це не передає, але ну, якщо ж кажу, якщо самі спробуєте це вдома, наприклад, зробити, чи коли вийдете вже на очну форму навчання у майстерні у нас, ви це побачите. Даємо охолонути, не рухаємо. Перевіряємо, знову ж таки, каніфоль зайву можна трохи видалити. І можемо бачити, що і з однієї сторони, і з іншої усі проміжки між жилами заповнені припоєм. Тобто це з'єднання має надійну і механічну міцність, і доброконтактні властивості. Ось таке напусткове з'єднання.
Ще хотів би сказати про з'єднування гнучких провідників між собою за допомогою механічного обтискання, за допомогою ось таких гільз. Для цього, щоб з'єднати провідники, ми беремо гільзу калібровану на один переріз більше. Тобто для з'єднання двох провідників перерізом півтора міліметри квадратних нам необхідно взяти гільзу. Наступний крок перерізу проводів який у нас? Правильно, два з половиною міліметри квадратних після півтора йде. Існує два типи з'єднання. Паралельне, коли ми складаємо два провідничка, як для звичайної скрутки. Надіваємо нашу гільзу, трошки ущільнимо їх, надіваємо нашу гільзу і за допомогою прес-кліщів робимо втискання. Прес-кліщі даної моделі роблять три втискання. Три. Зайвий кінець жил видаляється бокорізами. Получається ось таке з'єднання провідників. І механічно, і контактно достатньо надійне, щоб відповідати всім пред'явленим до з'єднання провідників вимогам. По надійності контактній та механічній не поступається спаюванню. Інший спосіб – це зустрічне з'єднання, коли нам треба не паралельно, а зустрічно з'єднати, щоб не було ось такого ізлому у нас на місці з'єднання. В такому випадку ми так само беремо таку гільзу, одну жилу вставляємо з однієї сторони, надіваємо гільзу на одну жилку, іншу жилу вставляємо назустріч. Ось таким чином. І так само прес-кліщами робимо обтискання.
Це забезпечує нам надійну механічну, так само і контактну, велику механічну і контактну надійність цього з'єднання. Якщо нам, наприклад, треба подовжити провідник для переноски, для подовжувача, так, зростити провідники, зручніше використовувати ось таке повздовжнє з'єднання, послідовне, а не паралельне. Чому? Бо заізолювавши таке з'єднання, обов'язково будь-яке з'єднання провідників підлягає ізоляції. Ми не отримуємо дуже великих або взагалі ніяких випуклостей, потовщень на проводі. Це буде естетично і зручно. Ось таке з'єднання заізолювати, якщо воно буде мати потовщену, збільшену, ну, воно дасть збільшення, вибачте, збільшення товщини провідника. Тобто ми його маємо заізолювати або ось так, надіти термоусадочну тубу і нагріти її, або маємо, ну, багато хто робить ось так, і надіває термоусадочну тубу або ізолі... ізоляційну стрічку ізолює. Але ось так робити категорично не можна, тому що одна з жил у нас згинається на сто вісімдесят градусів. А це дуже погано. Ось у цьому місці ця жила може дуже швидко зношуватись внаслідок механічного навантаження. Ну, але навіть при такому складанні ми бачимо, що в певному місці у нас іде потовщення в два-два з половиною рази. Тобто тут на проводі буде гуля. Це незручно, ця гуля може чіплятись за щось при протягуванні подовжувача і так далі. Набагато зручніше ось так.
Дякую за увагу. До нових зустрічей!